О, гімно, перепрошую.
I'm sorry.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Діма та Ліля Ето інтєрєсно. Попереджаю, не заходьте на цей канал, не коментуйте там відео, ви тільки піднімете статистику переглядів для них. Я ніколи не прошу глядачів займатися булінгом. Моя ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогерів, які представлені у відео, і поширити це відео. Діма та Ліля – це такий собі тревел-блог. Колись принаймні так було. Вони катались по усіляким курортам, робили відео-відгуки про готелі і усе в такому дусі. Але от вже з початком повномасштабної війни усе змінилось. Спочатку вони зняли відео, де показали, як вони живуть в Маріуполі.
Привет. Мы сейчас находимся в Мариуполе. А вернее, <laughs> находимся в аду. Вот так вот выглядит Мариуполь наш. Покажи я так немножко.
Друзья, всем привет! Я на втором плане, то есть я снимаю Диму, потом, извините, конечно, за качество съемки, потому что снимаем это все на мобильный телефон. Ну, в дальнейших роликах мы расскажем, что с нами произошло. Мы сейчас просто вам хотим показать район, который, в котором мы сейчас находимся. Ну, сейчас мы пройдемся, тут, конечно, будут комментарии излишние. Просто хотим, чтобы вы посмотрели, как выглядит наш родной Мариуполь.
Вот так вот мы как вышли двадцать пятого числа, двадцать четвёртого все началось.
Февраля.
В одной куртке, в одних брюках. Так вот месяц спали, месяц ели, месяц за дровами и кострами. Все вот так вот месяц. Все в одном. Другой одежды нет вообще. И вышли мы из дому, но перешли мы к теще. Но у нее было относительно более-менее спокойно поначалу. Почему мы туда и ушли. Даже не думали, что мы на месяц и уйдем. И так мы там и остались. На нашем, мы живем на Восточном, это окраина города, и она выглядит примерно вот так вот, как мы сейчас покажем здесь. Да, оно, конечно, не все такие, не весь город такой, я скажу. Есть более-менее нормальные дома. Если люди, которые мариупольцы будут за это переживать, есть нормальные дома. Но все равно, как, ну, в лучшем случае они там без стекол. Это в лучшем случае. А так практически в каждый дом есть попадание. Это выгоревшие дома, это окраина, это центр выгоревший. Ну, пока мы ничего говорить не будем, потому что что-то рассказывать, сейчас лучше не рассказывать, пока мы здесь находимся. В дальнейшем выберемся, планируем выбраться мы. В данный момент автобус возит только в Володарск. Выберемся в Володарск, да, рядом с Мариуполем.
Это Донецкая область.
А оттуда уже вроде бы ходят на Донецк, вроде бы ходят на Ростов. В Украину, конечно, проехать везде передовая, везде бойня, это нереально. Ну, будем куда-то, ну, походу, ну, как получится. В общем, едем в никуда. Не знаем куда, что и как. Как говорится, все наугад. Ну, пытаемся. Находиться здесь невозможно, еда зак- заканчивается, да, дают пайки, ну, там бешеные очереди.
Гуманитарная помощь.
Смертоубийство, вы понимаете, что это такое. И его дают на месяц тот паёк.
Паёк где-то порядка семнадцати килограмм, да?
Вы понимаете, ни света, ни газа, ни воды, ничего. Все это ходили на рудник.
В общем, костры все возле подъезда. Все палят костры прямо возле подъезда, далеко отходить нельзя. Как вы слышите, это залпы в данный момент. Это все залпы, это не, не, не разрывы. Разрывы идут дальше. Так.
Сейчас я хочу показать, с какими вещами мы уезжаем. Это то, что у нас есть. То есть больше у нас ничего нет.
Ну, что я хочу сказать, тут у меня сигарет полпакета. Это что я успел <laughs> урвать как раз во время, как только что-то начинали. Документы, это с едой. Э, набрали еды мы. Вода, ну что там еще, я даже не...
Чипсы, ну, кое-какая косметика.
Ну, да, тарелка, кружка, такое.
Да, тарелка, кружка, это то, что мы взяли у мамы. Ну вот, в принципе, и все наши <laughs> вещи, с которыми
Вот одна куртка, это он. Попали под обстрел, под бомбежки. Летели прямо возле нас, метров шестьдесят-пятьдесят, не знаю, разорвался снаряд.
разорвался снаряд.
Если бы мы не упали, <laughs> я, я даже не знаю, честно сказать, как я упал, как это сверху кто-то тут толкнул. Когда порвала единственная куртка, все. Ну, как бы, все не стирано, все грязное.
Сегодня, кстати, ровно месяц, как у нас отключили электричество. второго марта было отключено, сегодня второе апреля.
А у нас, где мы дома жили, у нас на следующий день его вырубили.
У нас двадцать пятого февраля, да, у нас выключено было все.
И свет, и воду.
А пятого марта у мамы отключили полностью газ. И то есть мы остались абсолютно без всех коммуникаций. Ну, сейчас мы пройдемся, ребят, покажем вам, как выглядят дома. Ну, тут комментарии, конечно,
Немножко покажем, потому что сильно много снимать сейчас нельзя.
комментарии будут излишни.
Так, це були перші місяці повномасштабного вторгнення. Люди в прифронтових містах шукали варіанти, куди виїхати, аби просто не вмерти. І я розумію, вони не кажуть, хто кого обстрілював, бо їм тоді було якось, знаєте, не до цього. Вони хотіли просто показати, що залишились без дому, без речей, і показали, як виглядає Маріуполь. Потім вони пройшлись по району, показали наслідки обстрілів, показали от такі от зетки, але ніяк це не прокоментували. І вже на цьому моменті з'являється думка про те, що якось це все дивно. Будинок і машини розписані зетками, але Дімончик і Ліля ніяк це не коментують. Хоча перед цим йшли, мабуть, хвилин десять і коментували кожен будинок. Що ж, якщо у вас з'явились думки про зрадоньку, то інтуїція у вас гарна.
Nice job, team.
Одразу після цього відео Дімасік та Ліля їдуть на Московію. Я розумію, в них, можливо, не було іншого варіанту, всяке в житті буває. Мені важко уявити, як би я зробив, якби я опинився в такій ситуації. Так, можливо, я б і виїхав на Московію, пересидів би там трохи, але я шукав би варіанти, як виїхати за кордон, або варіанти, як повернутися в Україну. Як це часто роблять херсонці з окупованої частини, коли повертаються через Крим. Ба більше, в публічному просторі я б нікому не казав і не розповідав би Де я? Я б не знімав ось ці відосики типу порівняння ціни на Московії та в Україні. Це ж крінж. Я б взагалі заліг на дно інтернету. Але не Дімасік та Ліля. Вони пішли за стандартною схемою присідання на рубль. Почали вони кататись по Московії, почали збирати гуманітарку від москвопітеків. Усе прям як ось ці херсонські колобки, про яких я вже два відео робив. Ну і звісно, вже по канону, такі от біженці першим ділом після того, як тікають на Московію, після того, як починають знімати свої відосики про класну Московію, одразу ж беруться оформляти собі московицьке громадянство та міняють паспорти. І роблять про це окреме відео, і все це показують на публіку, унормовуючи таким чином весь цей процес.
Друзья, всем привет! В первую очередь хотели поблагодарить всех, кто нам помогает, как морально, так и материально. Таких людей очень довольно-таки много. Все к нам отзываются, все помогают. С Астрахани нам очень много людей пишет. Вкратце хочу сказать, кто не смотрел наши предыдущие ролики, мы беженцы с Мариуполя и по распределению попали в Астрахань. Нас поселили в детский лагерь, называется «Астраханские зори». У нас есть несколько хороших новостей. Первое, сегодня мы получили полис временный медицинского страхования. Ну, вроде бы как он на полтора месяца, а потом нам привезут постоянный на год, по-моему, сказали. И второе, получили мы вот такие удостоверения о временном убежище.
Всем привет, дорогие друзья. Да, я ближе покажу наш документ. Вот так вот он выглядит.
Дальше. Немножко хотел прояснить по поводу наших планов. Потому что когда мы снимали первое видео, как бы, ну, это мы были как бы только приехали, не, не понимали, что нам делать, как нам делать, что на, как нам быть дальше. Сейчас у нас как бы немножко дорожка проясняется. Первое, мы получили удостоверение, и мы поехали уже подали на гражданство России. Ну как подали? В принципе, пока подал я. У Лили там не хватает кое-каких документов. Там через запрос через Москву, ну как бы это все формальности, ну это немножко дольше ждать, там ей нужно пару недель ждать, пока ответ придет с Москвы, и потом она тоже подает на гражданство. После того, как мы получим гражданство, мы планируем поехать в Мариуполь, к себе домой, к родственникам, посмотреть, что с квартирой, с машиной, ну и вообще. И вообще. В дальнейшем, что мы планируем? Как многие писали, что на, на Европу мы смотрим. Нет, на Европу мы не смотрим. В Европу мы можем поехать чисто так в качестве туристов. Ну и то сомневаюсь, нам больше нравится Турция, либо Египет. Нам там нравится отдыхать. После Мариуполя, ну как бы толком не могу сказать, ну как бы в планах есть, конечно, вернуться в Россию, но я хочу поехать на север. На север, в Сибирь, ну куда-то туда, на Дальний Восток. Но жена сильно сопротивляется. Она у меня теплолюбивая, а я наоборот жару не очень. А здесь все пишут астраханцы, что будет летом очень жарко.
А знаєте, як от такі біженці сідають на фінансування рублем? Усе починається із запрошення в московицьку телестудію. Зацініть там задній фончик.
Ну и сейчас хочу рассказать такой необычный случай, что с нами вчера случился. Вчера подошла к нам администрация лагеря и говорит, что с нами хотят связаться с астраханского телевидения. Для нас это было очень неожиданно, конечно. <laughs> Мы были в шоке, долго думали об этом. Ну и взяли наш, наш телефон, и буквально через десять минут нам позвонили с астраханского телевидения. Договорились о том, что за нами приедет машина, и мы поедем в эту студию. Ну вот сегодня как бы уже это завтра настало, и сейчас мы ждем эту машину. О чем будем разговаривать, я не знаю. Ну, сейчас посмотрим, ждем машину, поехали с нами. Так, вот приехала за нами машинка. Едем на Т В. Вот студия, да? Как правильно называется? Павильон студия. <laughs>
У вас уже есть пять зрителей.
Рассказывай. Ну, это основная большая, да?
Після декількох відео на державному телебаченні Московії перегляди у Дімасіка та Лілі пішли вгору, особливо з урахуванням того, що вони вирішили повернутись в Маріуполь.
Друзья, всем привет! Сегодня я еду в Мариуполь. Первый мой автобус, который идет до Ростова-на-Дону. Вот он, он перед вами. Посмотрите, сколько людей. Автобус полностью заполнен. Все шестьдесят мест, когда я покупала этот билет. Оставалось, по-моему, два последних места. Ну все, билеты я уже предъявила свои, багаж я свой сдала. Сейчас я иду в автобус и встретимся уже в Ростове-на-Дону. Всем доброго утра. Приехала я в Ростов-на-Дону. Сегодня седьмое сентября. На улице очень прям холодно. Насколько я видела, градусник тринадцать градусов показывает. Это не Астрахань, конечно. Мы вчера вечером уезжали, было плюс двадцать. Вот спать очень хочется. Приехал в шесть пятнадцать. Сказать, чтоб я хорошо ехала, не могу так сказать, потому что очень неудобно сидеть все время. Мало-немного, десять часов. Ну что, сейчас будем искать машину, которую я заказала, которая отвезет меня уже в Мариуполь. Ну вот, друзья, как говорится, вот мы и дома. Это наш подъезд, это наш дом. Наш дом, в принципе, не пострадал. Это та причина, по которой я сюда приехала. Это батареи уже практически у всех они вырезаны. Договорились мы на пятницу.
Знаєте, я б міг зрозуміти, якби вони повернулись в Маріуполь, щоб забрати родичів, наприклад. Або це якісь сталкери-одиначки вне політики, які просто знімають відео, показуючи стан домівок в Маріуполі. Але повернутись в Маріуполь, бо там міняють батареї.
Oh my.
А тепер зверніть увагу на якість картинки та звук у наступному відео.
Сейчас делают крышу, ну и уже практически заканчивают. Еще нам поставили уже стояки по отоплению, завезли буквально сегодня батареи, сейчас мы вам их покажем. Вот завезли нам пластиковые трубы.
Вот столько у нас стоит радиаторов. Здесь и мастика для крыш.
Радиаторы в каждую комнату будут разные, с разными секциями. восемь секций, двенадцать есть и шесть секций.
Так что, друзья, работа идет, работа кипит. Друзья, ну а мы двигаемся дальше.
Также нас еще попросили снять дома по адресу улица Полетаева, дом шестьдесят и первый проезд Нежинский, дом четыре. Мы были по этим адресам. Эти дома абсолютно целые. В одном из них даже живут люди. Мы видели, как сушится белье. Не будем говорить, по какому адресу. Мы не понимаем, кто нас просит показать этот дом. И в целях безопасности проживающих там людей мы приняли для себя решение не снимать частные сектора.
Відчули різницю між цим відео та відео, які вони знімали до цього? Тепер вони звук пишуть на радіомікрофон, а не на мікрофон смартфона. Камера в руках у них не труситься, тобто вони або використовують стабілізатор, або це доволі дорога камера з внутрішньою стабілізацією. А усе це для чого? Правильно, щоб показати вам якісну картинку того, що москопітеки ремонтують зруйновані будинки і міняють батареї. Зашибісь. Прийшли, обстріляли домівки людей, а потім такі «тримайте батареї». Вау, оце так щастя, повні штани. Поміняли батарею в зруйнованому будинку. Взагалом, от такі от блогерки-колобки працюють на Московію, щоб показати гарну картинку. Типу, дивіться, Московія відбудовує Маріуполь. Але вони мовчать про те, що Московія і зруйнувала Маріуполь. Ну і звісно, що вони будуть ходити по новим мікрорайонам і показувати квартири із середини, які ще не добудували.
Отделочные работы, асфальт немножко. Пошли туда.
Зашли вовнутрь дома. Этот дом только подготавливается. Я не знаю, куда идти.
Такие лестницы. Обогреватель стоит.
Есть батареи. Что, заходим на этаж. С правой стороны сразу лифт. И сюда пошли квартиры. Четыре квартиры на этаже. Сейчас мы зайдем в одну из квартир. Двери оказались открыты. Везде все в светлых тонах. Так, с правой стороны у нас получается здесь ванная комната. Свет не работает еще.
Света нет. Но вижу кафель красивый, кафель очень красивый.
Все в светлых тонах. Полотенцесушитель там, а это туалет. Все уже установлено, счетчики стоят на холодную, на горячую воду. Вытяжка.
Тоже такой кафель красивый.
Да, все в беже таком. Это кухня. Кухня, здесь идет мойка, получается, и электроплита. Также с кухни будет выход на лоджию. Это лоджия, наверное, или это балкончик.
Ручки нет, чтобы открыть.
Вот батарея здесь есть, стены. Я даже не знаю, <laughs> что это. Дима, потрогай.
Ну, я думаю, обои.
Обои такие, да? Ну красиво. Натяжные потолки.
Возможно, да, обои.
Все сделано кантиком. Это, наверное, однокомнатная квартира, потому что вот одна дверь. И вот сюда мы попадаем. Ой, такое все светлое-светлое. На полу линолеум.
Вот такая вот комната. А вот он, то, что я говорила, эти французские балкончики. Но это не балкончик, а просто вот такой, как, не знаю, для цветов, да, видимо.
Это для цветов.
Очень много розеток. По низу все розетки идут. И розетка для кондиционера. И здесь также натяжной потолок. Все беленькое. Сейчас подойдем еще к одной квартире.
А як ви думаєте, для кого ці квартири? Для маріупольців, в яких будинок зруйнували? Ні. Ці квартири продають москвопітекам. Та й на будівництві працюють лише москвопітеки. Маріупольців з українським паспортом не беруть там на роботу. От такі от вони не нацисти, москвопітеки. Цікаво, до речі, що будуть знімати Дімасік та Ліля, коли Маріуполь деокупує Зе Ес У.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
В будь-якому випадку я усе заскрінив, і навіть якщо ти, Дімасік та Ліля, кинете страйк, я можу перезалити відео на інші аккаунти, або просто трохи перероблю відео. А зараз увага! У мене тепер новий інтерактивчик. Є у мене товариш, який на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають Зе Ес У, а ті в свою чергу ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли б, щоб було написано на ось такій іграшці. Ось, до речі, який я подарунок відправив москвопітекам замість торта на свій день народження. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Або ж це може бути якийсь прикольний подарунок до дня народження. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або ось тут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку.
Цього разу я розігрую герб України, викладений із гільз, які мені передали файні люди з добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Будемо збирати на пошукові ліхтарі. Умови участі дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Я вже відправляв хлопцям від себе три прилади нічного бачення, десять тактичних рукавичок, десять мультитулів, три власноруч спаяних акумулятори і ноутбук. А від глядачів я відправив п'ять приладів нічного бачення, десять ліхтарів, чотири тактичних рюкзаки і ще один ноутбук. Але, на жаль, цього мало. Тому я відкрив збір на потреби добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Долучайтесь хто скільки може. Кожна гривня важлива і може допомогти на Херсонському напрямку. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та навіть через крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Інстаграм, або номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після закупівлі і після розіграшу лота. Усі минулі звіти і список потреб бригади ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну, якщо у вас залишаться якісь там зайві кошти, можете і мені задонатити. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.